Доброго дня. Ух, не встиг сьогодні за сонечком, вже так рано темніє. Дивіться, приїхала цікавезна машина Kia Niro в білому кольорі. Ну, це ви мені на слово вірите, бо зараз вже не дуже сонце є, але машина помив, чисто познімати хочеться. Дивіться, 64 кВт, 19-го року машинка. Білий перламутрик. Це теж на слово вірите. Чистенька, охайна. Все світиться, все грає. Камера задня, парктроніки. Це не на шкірі, це на комбінованому салончику. Отака отут красунечка приїхала. Не за всі гроші, 64 кВт, кому треба. Звертайтесь, зараз з Європи щось привезти з великою батарейкою дуже важко. Цінник такий вже там, що аж вам соромно казати. Багажник є, пристойний. Відмінність від Кони: дуже просторий задній ряд. І великий багажник. Оце відмінність Кона. А так, технічна, батареї, мотори Kia Soul, Kia Niro і Kona — це технічно однакові машинки. Нагадую, вулиця Павла Усенка, 8, ось мій номер. Звертайтесь, підберемо для вас електромашинку. Зараз ще буде в мене чорна така рестайлова Ніра 22-го року, вже в рестайлі. Скоро буде чорненька така машина. Знаю, що Ніра шукають, бо їх дуже небагато є на ринку. Ось приїхала така цікава. Приїжджайте, вулиця Павла Усенка, 100 електромобілів по наявності. Приїжджайте, щось підберемо для вас. Гарного дня, бережіть себе, звертайтеся.